Розпочалося обговорення кандидатури Ярослава Лагути з вступного слова голови облдержадміністрації Сергія Машковського.
Немає ніякого негативного минулого досвіду. Про факти корупційної діяльності та зловживань також повідомлень немає і їх немає взагалі, цих фактів.
У своєму виступі Ярослав Лагута коротко переповів автобіографію. Зокрема, він зазначив, що він корінний житомирянин, закінчив 12-ту школу і інженерно-технологічний інститут, має управлінський і підприємницький досвід. Ярослав Лагута є головою виконкому обласної організації партії «Удар» Віталія Кличка, активний учасник подій на столичному та житомирському майданах. Стосовно свого призначення на майбутню посаду заступника голови облдержадміністрації з гуманітарних питань Ярослав Миколайович зазначив.
В переліку обов'язків дуже багато напрямків і досить складно вибрати якийсь з них і зробити пріоритетним, тому що кожен з напрямків – соціальний, освіта, наука, спорт і таке інше, що ми обговорювали, мають свою купу проблем і ну, мають і хочуть бути пріоритетними. Тому я не хотів би робити якийсь нахил стосовно якогось конкретного напрямку. Я хочу і хотів би запропонувати громаді, і громада, я дивлюсь, мене в цьому підтримала, в тому, щоб ми по всіх напрямках просто виділили перелік першочергових питань, абсолютно кричущих, нагальних, які пов'язані з ситуацією в країні, з АТО, з бюджетними питаннями і таке інше. І, ну, я не скажу другорядних, але, скажімо так, питань в довгостроковій перспективі, до вирішення яких ми будемо підходити після, скажімо так, того, як загасимо ті пожежі, які, на жаль, зараз маємо в окремих галузях.
Представники громадських організацій висловились за тісну співпрацю з новим заступником голови облдержадміністрації щодо розв'язання проблем дітей-сиріт, розвитку спорту і охорони здоров'я, мовної політики та освіти.
Я понял, что он действительно пришел для того, чтобы работать для людей. Он прислушивается к общественным организациям, к общественному совету. И я думаю, я даже уверен, что у нас спорт будет подниматься в Житомирской области.
Это так называемая люстрация. Это общественное слушание, это первый этап люстрации. Человек о себе рассказал, человек критику принимает. И я считаю, что это поможет ему сделать выводы и настраиваться на работу не только по формальным должностным обязанностям, которые написаны, а по тем чаяниям и пожеланиям, которые он слышит сейчас.
Більш яскраве, найбільш конструктивне представлення, перше. Друге, є чіткий план, це радує. Третє, головне, щоб цей план реалізовувався.
Своє ставлення до призначення Ярослава Лагути висловив і голова облдержадміністрації Сергій Машковський.
Основним критерієм нашої на призначення на посади буде це фаховість людини, бажання працювати та вміння працювати в команді, що Ярослав Миколайович показав сьогодні.